Шановні аграрії, а ми в полі, вже й кукуруза величенька. Вносимо акарацид на кукурузу. Кліща просто капець. Друга фаза, друга волна після кліща. Кукуруза вже величенька, обичним оприскувателем не заїдеш. Значить, що ми побачили? Ось подивіться. Бачите, ось о, е, було повреждення кліща, дощ змив. Значить, ми тут для профілактики, тому що там от посадки, там кліща єдиничні случаї замітили. От. І робимо такі ось о, обробіток, ось, о, бачите, на листах ось. О. Ось, о, ось о, на нижніх. Уверх не йде. І тому ми тут вирішили працювати міральдом, акарацидом однокомпонентним, от кліща. Другі поля будемо двохкомпонентний сінтак працювати. Навігації немає. Зараз якось будемо считати рядочки. Ну а що робити? Треба кукурузу спасати, вона вже величенька. От, поэтому працюємо. Нічого не додаємо, вилив води побільше, давлення, щоб воно хорошо задувало аж під листок. Оце у нас сьогодні на ніч така робота. Обробляємо поля. Зараз ось діляночка тут сорок гектар, будемо робити її міральдом, всі остальні будемо сінтаком. Де була соя, де було ето, там везде є кліщ і пішла друга волна кліща, тобто його просто там доходить вже до третього листа. Тут ще ми такого не замітили. От, кукурузочка викидує вже мітьолку. От, тому працюємо сьогодні всю ніч. Зараз продуваємо форсунки, это, ну, на обочині і будемо зараз.